Вітаю на каналі Смачного! Сьогодні готую суп із часниковими галушками. Швидко суп на кожен день. Для початку роблю засмажку. Взяла вже натерла на дрібній терці морквину і беру цибулю. У мене порей, можна брати будь-яку. Буду обсмажувати цибульку разом із морквою. Цибулю нарізаю. Спочатку на сковорідку відправляю ось ці світліші частинки, вони більш товсті, а потім додам ось ці тоненькі зелені частини, обсмажую разом із морквою. Далі нарізану картоплю відправляю до бульйону. У мене суп буде на бульйоні. Так, картопля вариться, засмажка готова. Тепер час часникових галушок. Беру одне яйце, столову ложку сметани, трішки солі і трішки перцю. На дрібній терці натираю один великий зубочок часнику. Далі подрібнюю зовсім трішки зелені. Беремо кріп чи петрушку. У мене мікс, трішки кропу і трішки петрушки. Підсипаю борошно. Галушки готові. Тепер відправляю їх до каструлі і відразу ж туди готову засмажку, подрібнюю м'ясо і доводжу суп до смаку. Сіль, перець за смаком, можливо, улюблені приправи чи спеції, лавровий лист і трішки. Суп із часниковими галушками – це щось нове, дуже смачно і дуже швидко в приготуванні. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!